Понад сто п'ятдесят тисяч кроків на протезі має пройти житомирянин, ветеран АТО Олександр Швецов. Мета – зібрати кошти на гастроскоп для головного військового клінічного госпіталю, в якому колись проходив лікування після отриманого поранення.
Все це для того, щоб е, назбирати коштів для е, гастроскопа, який дуже потрібен у нове приймальне відділення, яке буде будуватися у місті Києві. Тобто цей апарат має лікувати, а також рятувати життя наших посестер та побратимів.
Олександр стартував із Житомира, в той час, як назустріч йому з Києва вийшов його побратим Сергій Храпко.
Сьогодні ми починаємо наш старт від Житомира до Києва. Я маю десь пересіктися зі своїм побратимом, це Сергій Храпко. Він зараз у цей час починає стартувати так само від таблички, але місто Києва. І десь посередині ми маємо з ним зустрітися.
Ціна гастроскопа, котрий прагнуть придбати хлопці, понад три з половиною мільйона гривень. За підрахунками, один крок ветеранів вартує двадцять дві гривні. Тож своїми донатами люди можуть скорочувати дистанцію для марафонців.
Я знаю просто, що Сергію важче йти, бо в нього немає руки і ноги. І якщо мені допомагають костилі, то йому, мабуть, нічого там зараз не буде допомагати. Тому я думаю, що я маю долати більшу дистанцію, ніж він, і тим самим йому допомогти скоротити йому дистанцію.
Перед стартом марафону на рахунку збору було вже приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. Зараз, через чотири години після старту, сума сягнула майже сімсот дев'яносто тисяч. Пройти хлопці мають по шістдесят кілометрів кожен. Сподіваються закінчити приблизно за тиждень. Хоча сама ідея марафону, зізнається Олександр, виникла у Сергія, не погодитися не міг.
Ми маємо перемогти, а здобути перемогу нам допомагають, не то, що допомагають, а виборюють наші захисники, а ми змушені рятувати їхнє життя.
Для Олександра це вже другий марафон. І за потреби готовий робити це стільки, скільки доведеться.